Почему Кастро не убил вас? Зачем отдал Драговичу?
Ведь Кастро и Драгович работали вместе.
А, вы были подарком.
Да. Да.
Куда Драгович сдал вас?
Воркута. Сущий ад. Я выживал.
Что было в Воркуте, Мейсон?
Сам за себя. Чуть меньше года.
Ну же, Мейсон, что они сделали?
Я бы сдался и подох там. Если бы не план Резнова.
Всім привіт, дорогі друзі! Це друга серія проходження Call of Duty Black Ops 1. В
Слабак, американец!
Виктор Резнов.
Друг мой.
попередній серії нас взяли в полон і відправили у Воркуту,
Ты бьешь как баба!
Радянський Союз, Воркута.
Только через силу понимаете, собаки.
Тут або полонені, або
Вечно ты, Резнов.
колись було враги народа. І просто в'язані за якісь правопорушення. Та відправили і нашого головного героя Мейсона.
Мейсон. Каждый путь начинается с одного шага. Первый шаг! Мы возьмем Воркуту!
І за цей рік, ну менше року, і знов і Мейсон зробили план втечі з Воркути. І ось ми бачимо
Позволь мне представить!
машину війни
Сергей Козинов, гроза Магадана!
Сергій Козінов, Гроза Магадана.
Хорошо, что появился.
Бандура, нічого так. А деколи підлагує, я сам не розумію чого. Але
Резнов, ты уверен, что ему можно верить? Полностью. Мы и он не так различаемся. Все мы солдаты, лишенные армии, забытые, покинутые. В Воркуте мы все здесь братья.
Зібрали ПМ. ПМ пістолет Макарова. Можливо, навіть хтось не знав.
Что люди понимают, что это форменное самоубийство.
Та, думаю, всі знають.
Победа требует жертв, Мейсон. Мы русские. Знаем это как никто.
Тут трошки, ну, не знаю, чи це ляп, чи це спеціально так зробили. Мало бути не русські, а радянці. Окремої такої держави, як Росія, не було. Радянський Союз. Ну, уявлень колись про Україну в Америці було дуже мало. Тим більше на ці часи, коли робилась гра. Таку озвучку зробили, такий переклад зробили. І, на жаль, українського перекладу. На українській на нових іграх, нових версіях. Здається, в Call of Duty Black Ops 6 вже є українська локалізація. Я можу помилятися. Але ходили такі чутки, що в новій Call of Duty буде українська локалізація. Я можу помилятися. Що ми могли і спати його зняти.
Не отчаивайтесь, друзья мои!
Ну,
Никогда! Месяцы планирования, Мейсон!
скажімо так, по сюжету треба бомбити.
Мы добьемся свободы!
Літаки літять, будемо всіх бомбити. Того ми такі, що перечити сюжету.
Сюда! Сергей! Сломай ящики с оружием! Мейсон, иди на вышку и поддержи восстание на юге!
Так, у нас є задача від Різнова.
Товарищи, время пришло выступить против тех, кто поработил нас!
Кинем.
Да построят они мужество русского народа! Мы все проливали кровь за родину!
Оружие, товарищи! Скоро прибудет подкрепление для защиты главного арсенала!
У нас ось з'явилася нормальна зброя. Але в мене в пріоритеті все-таки калаш більше. Ось калашом мені приємніше грати. Не вмію я з дробовиками грати. Перший раз. Чесно. Ходимо. Було больно. Це було достатньо больно. То машину вона урон все-таки по площі наносить. Робить рівно. От про що я і говорив в першій частині, що тут не завжди розумієш, в кого стріляти. Якби деколи буває таке, що зливаються персонажі ворогами. Ти просто не розумієш. Мі 8 радянський. Радянський 8. І відправився до прадіда. О. О, це мені більше до вподоби. О, давайте можна робити ось такі приколи. Просто наносити урон по площі. Оу-оу-оу-оу, тихо, тихо. Беремо всі патрони. Патрони це Досить цінний ресурс, особливо на гранатомет. Зараз, до речі, нам потрібні будуть патрони на гранатомет, адже їх там буде забагато. А противників я маю на увазі. Ну, можемо робити такі приколи. На жаль, Сергій не вижив. Не перезаряджений слова зовсім. На яким чудом мені повезло.
Опять подкрепление! У нас мало времени! Они ломятся внутрь! Не пускайте! Вот! Паяльная лампа нам подойдет!
Там головне стріляти в голову. У них там найменший захист. Больно, больно, больно. Больно, больно. Цей момент трохи такий, можна сказати, ризикований. Ризикований в якомусь плані. В плані небезпечний. Тому що досить багато противників. І особливо оцих цієї спецури, яка йде повністю в броні.
Бувають отакі приколи, коли ти не встигаєш перезарядитися, а вже інший заходить. Отакі приколи відбуваються. А ми беремо машина смерті. Ну, простий мініган. І може мутити ось такі темки. Які погано мутить. І нас вбили. Він трохи неточний, тому що ну, в нього розброс просто великий. Достатньо великий такий розброс. Тому з нього насправді трохи важко стріляти. Але урон, який він наносить, це респект. Чесно, я не завжди любив цю місію. І зараз не особо люблю через ось ці моменти. Коли, от, бачите, я стріляю, а буду забагалися. І прикол забагався. Я не люблю саме оцей момент з мініганом. От половина місії мені подобається, половина не подобається. Нас почали травити прямим газом. Це не є насправді добре. Ні для сюжету, ні для здоров'я загалом.
Они пускали слезоточивый газ. Было нечем дышать.
Виктор Резнов при этом был с тобой?
Он все время был со мной.
Дверь удержит их ненадолго. Время на исходе. Там, где висят портреты лицемерных и подлых вождей Воркуты, лежит ключ к шагу 8.
Свобода.
Точно вибралась дуже мала кількість ув'язнених. Ну, зараз ми бачимо тільки Мейсона і Різнова. Інших нема. Ну, не видно. Думаю, воно писався поворот. Думаю, воно було і розраховано на те, щоб тільки Мейсон і Різнов вибрались. Момент. Треба вертушку. Досить теж важкий момент в плані толпи. Велика толпа, і ходити на максимальному, а я на високому проходжу, майже максимально, то досить, досить важко. Тут ми втратимо Різнова на певний період. Трошки зайду наперед.
И это последний раз, когда ты видел Виктора Резнова?
Да. После этого мы долго не встречались.